97-й день в Канаді, 18.09.23, і сьогодні понеділок, і я сьогодні вихідний. Сьогодні шикарний день, я зараз кажу чого. Все йде по плану, все йде по плану. Так що почався в мене день, маю шпаргалку, почався в мене день. Сьогодні гарно, я сьогодні проснувся без будильника, виключив всі будильники, виключив звук, думаю, посплю, скільки, скільки душа побажає. І поспав я до 8:30. <laughs> Вже організм привик зранку вставати, так що я вже тепер не можу спати до обіду, як колись. <laughs> Отак от. Проснувся, зранку смачно поснідав, зробив кави на два горнятка. Одне вирішив випити вдома, а друге взяти з собою, бо сьогодні планував покататися. І цей. Поки я їв, прийшла оця комісія, що мала сьогодні прийти. Вони в понеділок мали прийти, просто два мужичка прийшло, вийшли на балкон, перевірили стан будинку, нічого такого. По хаті не ходили, в кімнату не заглядали. Прийшли, пішли. Та добре. Випив я кави. До речі, я написав повідомлення за англійську мову. Там вони вже той процес давно був розпочатий. І вони щось то тягнули, ніяких повідомлень, і нарешті я домовився за цей. За англійську. До мене передзвонила жінка з цієї тестової школи, спеціальна тестова така програма, вони тестують рівень англійської і потім вже призначають школу, там шукають де, з які години. І от це якраз початок, ми сьогодні домовились. Вона мене зареєструвала на завтра. Каже, то диво, як таке може бути? Щоб на наступний день зразу було місце для проходження цього тесту. І я завтра в першій годині йду, маю appointment, як пощастило. Вона сама була в шоці, не то, що я був в шоці. Отак от. Я задоволений з того. Вона мені вислала на електронну пошту, я вже все перевірив, є запрошення, треба взяти work permit і якийсь документ. Паспорт, права, що-небудь. От так. Так що я візьму і паспорт, і права, і work permit, і ще купа лишнього. Все, що треба. І англійську. <laughs> Так що після того я взяв, зібрався, що сів в машину і поїхав на сервіс. Поїхав на сервіс, хотів пораніше заїхати, щоб вони мені сьогодні це все зробили. Поїхав. Не було цього поляка, він в відпустці, був канадець. Навіть не знаю, чи канадець, звідки він, на канадця не дуже він смахує, <laughs> але говорить по-англійськи. Ну, я йому пояснив, що мені треба омивачку поміняти моторчик, бо перегорів, там в мене трошечки незручно до нього залазити, в мене там омивачка в самому низу, там бампер треба було знімати. Ну нічого. Я кажу, ви робіть, а я тут позаду вас буду на секонді. Постарайтесь сьогодні зробити. Він каже, та добре, то трошки часу мені займе, але зроблю, бо мені ще задній треба було теж поправити. Виявляється, там одна помпа, походу. Ну нічого. Я йому залишив машину, пішов на секонд.
І сьогодні закупи. Сьогодні я от маю такий блокнотик. Сьогодні там взяв грубі стінки, мало паперу, але я його використаю. Я його використаю як шпаргалка. Я вже собі записав, що я маю цей. Інспекція, прокинувся, поснідав, все є, все вже пройшов. Англійська мова сказав. О! Чуть не пропустив. Нехай буде. Нові права. Я ж не мав скриньки, не мав ключа від своєї скриньки поштової. Mailbox. І зустрів Ренді позавчора десь, і от вже 2 дні і забуваю про це сказати. Прийшов мені лист, прийшли мені нові права. Тепер я маю ще одні права. Одні і другі. То вся та сама інформація. Я не поправився, 75 кг, <laughs> ріст той самий, все те саме, тільки змінилася адреса. Тут як міняєш адресу, зразу треба міняти права. Так що одні сказали утилізувати. І дали мені тимчасовий папірчик другий раз, я вже його теж утилізував, порвав і викинув. А оці пластикові права я собі збережу, нехай в мене будуть. Тільки головне взяти ті, що треба, з новою адресою. Так. І візьму їх обов'язково. Права забрав. Там ще було три конверта, я їх не відкривав. Вони не підпи... Один був для Гаррі. То я Гаррі скинув фотку, він каже, без проблем, він приїде собі подивиться. Йому на електронку прийшло. Вони дублюють. На електронку скидають і листом присилають. Ну, права мені на електронку не скидали. Отак от. На сервіс і на секонд. Продовжуємо секонда. Сьогодні в мене крутейший секонд. Розпаковка. Розпаковка. І я сьогодні набрав на 5,40. На 5,40 я набрав, але мені так пощастило, що я знайшов, там хтось викинув такий блокнотик і там копійки складати. Хтось собі колекціонував копійки. Іменно з 1999 по 2000 рік 25 центові монети. Оп. І просто на них всі різні малюнки. Багато їх є. Тут є на 5,25. А я набрав на 5,40. 5,25, от так що мені секонд вийшов безкоштовно. Я гляну, ясно, що в інтернеті, чи вони щось вартують, ці монети. Може, якісь колекціонери збирають, бо тут на кожній монеті інший малюнок. Гарно, так як на євро, вон з рибкою, нічого собі. Роздивитись всякі дерева, рибаки, ну я таких навіть не бачив. Хтось колекціонував і потім побачив, що все фігня. Не дозбирав якоїсь одної монетки і то все здав на секонд. Плюс я знайшов таку ікеївську коробочку маленьку, зразу її собі взяв теж. Я той їхній чохол колекційний, не, я монети не збираю. Я їх точно продам або потрачу. <laughs> Витрачу.
Отак. Це монетки. Павербанк. Він був новий, абсолютно. Плівочка була тут, тут була плівочка. Вони копійки коштують, я навіть не буду з ним бавитись, продавати його, але він важкий. Пише, що 2200 мА, і я думаю, що він має їх. Я от його заряджав, він дуже довго заряджається і ще не зарядився. Так що він ті 2200 має. Як екстрений павербанк, я його буду використовувати, він мені подобається. В алюмінієвому корпусі. Чіткий павербанк. Оця штучка, це вареники ліпити. Я би її не брав. Пироги. В них тут називається пироги. Вона отак була розкладена, така упаковка, зверху інструкція, як тут робити пироги. І ну що, тут є гарний кантик такий гострий. Просто от сюди ставиться тісто, картопля, зверху ще одним тістом накривається і просто пресується. І отим кантиком воно гарно вирізає лишнє тісто. Я не люблю всяких таких штучок, але оця мені здалась дуже якісною. І от реально вона має працювати, бо саме оце місце, де затискається тісто до тіста, дуже маленьке. Що воно затискається досить великий контур того всього. Так що це я протестую. Обов'язково колись собі наліплю смачних вареників. Я люблю вареники з картоплі. Можна чуть-чуть сиру, але не багато, або з капусти. Ну, не з вишнями. Ось така от штучка. Ясно, що я мусив взяти карти. Але ось такі малесенькі, вони дуже малесенькі. Я їх вже відкривав, вони і зручно ними навіть грати. От такі от карти взяв, то можна дітей побавити. Взяв собі ось такі от пензлики. Це вони, я просто подивився, вони нові. Не видно слідів використання, ніякого на них, ніякої пудри нема зовсім. Це мені витирати проектор. Екран проектора. Саме оце скельце, його не можна чіпати ніякими тряпочками, бажано тряпочками не чіпати, бо сідає пилюка. І любою тряпочкою, навіть для окулярів треш, воно царапає. А отаким от легесенько здути. І дути теж не можна, бо люди дують водою, дуже вологе повітря, і воно осідає та вода на екрані. Так що отакою штучкою дуже зручно, я вже пробував. І такою клізмою. Клізми не маю, треба буде знайти. Стільки, вони дуже легесенькі, і мій розмір, плюс оце от фольга, воно трошечки буде відбивати тепло, підходить. Шнурівки. Шнурівки теж пригодяться, і такі от кольорові, веселі до спортивного взуття.
Ой, багато-багато насос до велосипеда. Оця дівчина, що тут жила, вона залишила велосипед на балконі. Вона ще й залишила купу речей, вона повернеться сюди, в Калгарі, то все забере, але потім. І казала мені, що я можу користуватися велосипедом, тільки треба накачати колеса. Я знайшов перший великий насос такий. Без манометра, без нічого такого, класний насос з перехідником. Блін, до речі, треба було взяти перехідник. Оце я, звісно, протупив. Але ну що зробиш? Класний насосик. Маленький, він на золотник і на ніпель, плюс оця головка рухається. Можна поміняти сторонами і буде на два. Ну, з перехідником було би легше, але без перехідника він теж працює. Дуже класний насос. Слідів використання не видно, як новий. А оця дівчина, що тут живе, так що вона, що тут жила в цій кімнаті, це індійська дівчина. І я там побачив ось такі от підсвічнички на свічки. Свічку я вже поставив. От такий підносик гарний, з ножками, і оце бісером прикрашене. Ну, я думаю, що це індійське. І вона залишила тут індійську біблію. Я її тут поставив наверху, так, дві свічки поставив, і оця штучка мені сподобалась для свічок. Це я її залишу. Як вона приїде, то собі забере разом Біблію. Воно тут наверху мені просто пасує. Біля цієї Біблії. Дві штучки, вони були в коробочці, коробочки я не брав. Так що таке то. Ще одна класна штука. Мені так оці шкари сподобались, що це просто. Це не по хаті ходити, це по вулиці ходити. Під кожним пальчиком протектор, і пальці всі рухаються. Розмір чуть-чуть менший, ніж мій, але моя нога ідеально в них залазить. І оце вся сіточка прозора. Пальці видно дуже легесенькі, я в них їхав в машині. Мені сподобалось, я літом точно в них буду ходити. Дуже зручно. Я задоволений тими шкарами. Копійчані. Взяв собі отаку штучку. Вона 4 долари в доларамі коштує. Це там всередині такий ніби скотч. О, ось він тут є. Білий. Білий, це типу резинка така. Клеїться під коврики, щоб не совгалось. Я думаю, що воно пригодиться. Тут 50 на 50, невідомо. Ще одне, взяв таку штучку. Називається Kiss. Працює, вібрує, не знаю, треба подивитися в інтернеті, може комусь подарую. Класна штука. Не знаю для чого. Може хтось порадить. Вібрує класно.
Ні, жартую, жартую. Знаю я, що це за штука. <laughs> Була така от коробочка. І там був от, насадка. Вентилятор. Вентилятор і насадка камінь наждак. Я розумію, що це не для будівельних робіт, але воно досить, ну, щось легесенько підшліфувати, підкоригувати можна. Ну, заради того вентилятора можна було взяти. Поставити десь, наприклад, на комп'ютер. І цей. Нехай буде. Нехай буде. Або хтось може використовувати по іншому призначенню, хто знає. <laughs> Ще поки я не забув, я міг забути. Я дивився в інтернеті за картиною, яка от на мене над комп'ютером. Я дивився за цією, червона парасолька. Це не Париж, це Італія, по-моєму, ось це. От, треба подивитися в інтернеті, оця будівля їхня. Це мечеть, не знаю. Була жінка з жовтою парасолькою і з червоною. І я ламався, думав брати, не брати, 15 доларів, одна 15 доларів, друга 50 доларів хоче, а мені треба було за це. І я приходжу сьогодні на секонд, і зразу оця картина мені попадається. Ну як її не взяти? І вона так пасує до канадського прапора, просто оце місце вже в мене зайняте. Плюс я сьогодні повішав цю картину величезну Калгарі, позаду мене вже її нема. Я сьогодні бавився з нею тут, поки що не буду показувати. Гарно вони дивляться, дві Париж і Калгарі, одна біля одної, і вже оцей куток зайнятий. А ось цей простір я лишив вільним, кімната здається чуть більшою. Якщо б я ще й тут щось повішав, то б вже було реально засрано. А так, біла стіна біля чорного стола, такий якби прольот далі. Але що, поїхали далі по секонду, по дрібному барахлу. Хапнув я отаку сумочку. Ніхто її не встиг взяти, я якраз прийшов, вона ще мала ремінець, ремінець я відчепив, ремінець. Я не люблю ті ремінці, але в мене вже їх достатньо. І ця сумка просто чудова. Всередині були два Nintendo. Два Nintendo Switch. Це приставки Nintendo. Я їх вже підзарядив чуть-чуть. Повністю робочі два Nintendo. Я ще й думаю, та перевірю, чи воно працює. І тут ігри є. Ігри, фотографії. Ну, я як пограв цю гру, я в шоці був. Тут стоїть Лара Крофт.
Скарби, а тут якась інша гра. Ззаді картридж. Та не буду я зараз бавитися. <laughs> Хоча отут вже щось відкрилось мені. В цьому Nintendo є ще мікро USB. Ну, не мікро, нормальний USB. SD карт. Є стилус, це сенсорні екрани в цьому Nintendo. А, то можна і пальцями тикати, не мус стилусом. Ігри від Lego. Дуже класна штука. Я задоволений оцими штучками. Це от в машину, от, ні, тут якоюсь лялькою бігати. Повністю ззаді кнопки, як на приставці. А, міняти цей, ну, блін, для дітей це буде просто шикарна штука. В цьому чохлі ще є один стилус. Мала бути зарядка до авто, але я так розумію, вона в них і залишилась в авто. Мені би якраз це пригодилося. Я хочу ці два Nintendo кинути в машину або ще кудись. Плюс є ще задня кишенька, в якій інші картриджі, якісь інші ігри. Папс, о, якісь ляльки, Bratz, клуб Пінгвіни, клуб пінгвінів, Pets, тваринки, ну, всякі-всякі. Тисяч 101 гра. 101 гра, я собі уявляю, що там є. Напевно, і танчики, I love horses. Я люблю коней. Напевно, що коні оці єдинороги. Це навіть не знаю. Tangled. Tangled. Ну, може, колись я протестую ці ігри, щоб дітям показати. Але так, видно буде. Дуже класні оці Nintendo Switch. Плюс до кожного йшла зарядка. Зарядний кабель в розетку. І один із них мишки погризли. Мишки погризли, але я скоренько визначив, де вони то перегризли, зремонтував, перевірив, і вже воно працює. Я, звісно, це спаяю, так як має бути. І буде нормальні дві зарядки, заряджалось воно довго. А ще одне. Тут два Nintendo Switch, один має такий от ремінець на руку. Бажано дитині одіти на руку, щоб він не загубився. Чорний немає. А перед тим я от зняв з іншої якоїсь пляшки. Пляшка була, мала такий. І от до чорного я прикріплю цей, щоб зручно на руку одів, і він же нікуди не дінеться. Ага, тут цей. Тут же загружена гра. Це ще я пробував. Окей. Навіть я в таке можу бавитись. Тут і звук. О. Індіана Джонс, Індіана Джонс. От ходиш Індіаною Джонс, можна міняти персонажів на дівчину, і от вони кидають, ну, нормально таке от Майнкрафта. Я не знаю. Так, виключити його треба.
Дуже сподобались мені ці штучки. Повиключаю, все, то потім буду з тим бавитись. Картину ця, що біля мене, я повішав на. Я взяв вчора в Джорджа жилку, таку дратву. Вона тонесенька, вона міцна, але вона би перетерлась до дрота або до шурупа. Я думав зробити якісь накладки. А коли я купив ось цей екран для проектора, то в нього був в комплекті отут внизу, де, отут. Шнурок такий білий, грубий, типу оцього. Це я взяв, зняв з палатки. Не палатки, гамак був. І отут був такий білий, я взяв його сюди, бо він реально потужний і картина тяжка. Я як подивився на те, що там кільця вигинаються. Ні-ні-ні. Щоб мені не впало вночі на голову. Я причепив на той шнурок. Гарно дивиться, він білий і сильно в очі не кидається. Ну, піде. А це я зняв з гамака. Був гамак, але він чуть-чуть короткий, він мені отакий от, якийсь дитячий. А оця штучка, сам шнурок мені дуже пригодиться. Ну, так як оцей білий мені пригодився, лежав собі з краю. І оцей мені пригодиться для інструментів щось перев'язати. І це. Це я просто взяв, мені треба проектор від кріплення чуть-чуть піднімати. І оце можна порізати смужками, слоями і підкладати скільки треба, щоб проектор світив так, як має бути. Бо я там підставив картонку. Картонка, вона пилюку робить сама по собі. Це краще. Це краще. Сумка спортивна, мені треба було спортивну сумку. Я не люблю великі громіздкі сумки на роботі тримати. І ось така от Fit Pulse. Fit Pulse. Гарний малюнок, чорна сумка, це така от сотами. Сотами, дуже легесенька, якраз там лізе взуття і один комплект цього. Фліску гарно взяв. Ну, це до роботи. На роботі може десь вийти на двір, bench, фірма, фліска на мене, все як має бути. Вона там чуть-чуть має отут пропалене. Але це нічого. Ну, куртка Коламбія. Ну це просто. Її хтось залишив зверху, розмір не підійшов чи щось, ну. Куртка дуже хороша. Та й фірма, ніяких проблем нема, зимова куртка, утеплена. Блін, з курткою мені пощастило. Розмір М, але на мені добре сидить. Я не є дуже великий. Та й тут з тими розмірами попробуй вгадай. Фу, так, де мій блокнот? Є, тут вже по секонду я закінчив нарешті, 21 хвилина. Поїхали далі. Після секонду, я ж був на секонді, там працює Оля. І вона живе тут поруч зі мною. Я на 13-й авеню, вона на 14-й. Ну, через два ряда будинків. І цей. І Я вже дочекався. Пішов, забрав машину. Він все зремонтував, забрав машину і поїхав назад на секонд півгодини, там 4:30. Вже зайшов, написав, що я її дочекаюсь, дочекався її, підвіз її додому. Що їй чекати на автобус, потім сідати на C-train, їхати капець. А тут вже машина, я її взяв, підвіз. Взявши для неї, вона попросила, щоб я їй купив малому карту. Дуже гарна карта, чорна, така досить велика, вона в тубусі, розкручується на чорному фоні, срібним, ну, бомбезна карта, я би і собі навіть взяв, але я вже не маю куди її чіпляти. Я думав це місце чіпити щось подібне, але вона по ширині, вона не отака от вертикальна, вона горизонтальна. От і все, взяв їй карту. Підвіз її додому, прийшов додому, гарно повечеряв. Так. Гарно повечеряв. Ой, добре, що записав. Бо вчора забув сказати. І вчора, зачеплю ще вчора неділя, в церкві я купа українців. І так як я працюю після роботи за готівку, ці гроші треба декларувати в кінці року. Ну, потім можуть питатись, де ти взяв ці гроші. Заробляєш ти стільки, а тут бачиш, ти тратиш більше, ніж заробляєш, що за фігня. І мені треба було переслати гроші в Україну мамі. Можна пересилати багато способів. Через банки, через Western Union і всякі різні варіанти, але це все фіксується. Любі транзакції, навіть Western Union паспорт даєш і все фіксується. І я не хотів, я хотів переслати просто, дати комусь готівку, а в Україні багато родичів залишилося. От майже всіх родичів в Україні є, і в кого є гроші, а комусь треба гроші тут. І я знайшов людину, яка мала на українській карточці гривні, а я мав тут долари. І я дав долари, а мамі він переслав гривні. Так що зручно так робити і вигідно. Всі гроші, що я заробив, ну, гроші, які я заробив неофіційно, і вони зникли неофіційно, ніхто їх нікуди не бачив. І так само я поремонтував авто, і ніхто нічого не знає, фірма робить за готівку. <laughs> От так от. Дуже зручно. А офіційна каса, вона в мене офіційно на банківському рахунку, все як має бути. Блін, забув погасити кредит. Отак, все, вже гашу, як не забуду. Зробив собі чаю з чорного, випив, все, повішав картину, бігом трошечки приберу і все. Сьогодні віддихати. 25 хвилин. Ой, до речі, встиг, напевно, що на каву. Так що смачної кави.